Друзі, вітаю! 5 хвилин, бурхливий початок тижня, бурхливі дні і <laughs> незрозуміла ситуація. Взагалі-то вона зрозуміла, вибачте. Але як ми хочемо, знаєте, то кажуть, і рибку з'їсти, і кудись сісти. Як ми хочемо і гостре, і щоб у роті не пекло. Як ми все це хочемо? Ось заявив Стефанчук. Немає голосів про заборону церкви Московського патріархату. Хтось знову мені напише, не лізь в релігію. Я не лізу в релігію, я не лізу в церкву, вона буде. І батюшки будуть, і всі будуть, і все буде. Заборонити те, що називається суб'єктом господарчої діяльності. Ви знаєте, що церква у нас є суб'єкт господарчої діяльності. Це просто. Вони торгують, у них підприємства, у них юридичні спілки, у них все. Заборонити господарчу діяльність церкви. І хай займаються Богом і людьми. Але ні. Ні. Почались погрози, шантаж. Почалось навіть депутати в Верховній Раді дзвонять друг другу, щоб не голосували, кажуть, тебе Бог прокляне. Твої діти будуть боліти, якщо ти будеш голосувати. Це що? Це ми йдемо вперед? Це ми щось... Я дивлюсь на це все. От ви знаєте, останні дні, ну дуже, дуже цікаво. Дуже цікаво. Я хочу подякувати тих, хто не дивиться на всі ці перипетії, а вважає Україну своєю батьківщиною, вважає, що наш канал потрібен, тому що допомога йде як каналу, так і нашим військовим. Я вам дякую. Я дякую за довіру до мене. Я дякую Остапчук Ользі, Цимбалюк Наталії, це з Херсона наша жіночка, тримайтесь там, тримайтесь, і вона давно з нами. І Фіщенка Тетяни, велика вам подяка. Так от, хотів зробити аналіз по вчорашньому Коломойському. А що робити? Ви знаєте, робити то нічого. І робити ні для чого. І ніхто його слухати не хоче. Всі все для себе вирішили. Це нормально, в принципі. Але ж вирішуємо всі по-різному. Ми обираємо людину 73% голосів для того, щоб він зробив з України іншу державу. Для того, щоб ми почали жити так, як живе цивілізований світ, так, як живе європейський середній громадянин.
При цьому ми починаємо хейтити його батьків, проклинати. Ми починаємо хейтити дітей, проклинати дітей, дружину, родину. Це нормально. Частина з нас це починає робити. Далі. У нас війна. Ми починаємо, частина наших людей зустрічає мальчиків-танкістів пиріжечками, коли вони заїхали на танках з Росії, з Білорусі до нас, пиріжечками, чайком і борщиком. Вони ж люди. Вони ж люди. Не кажуть, що вони ж люди. Ми зустрічаємо їх. Далі. Ми жаліємо олігарха. Один олігарх хороший, він молотки купує, інші на цього олігарха нападають. Другий олігарх для других хороший. Він щось там зробив в 2014 році. А ви знаєте до кінця, з чим він зробив, що він робив? Корбан – це кращий друг його був. Філатов кращий друг його був. І ось ми, цей олігарх хороший, а той олігарх поганий. Ну так не буває. Будь-який олігарх – це злочинець, який порушує закон і порушував закон. І кожен злочинець повинен бути покараний. Ну невже один вбивця кращий, який вбив там зразу, а другий вбивця зразу, а другий вбивця гірший, тому що він вбив з третього разу. Ну про що ми говоримо, люди? Ми йдемо до російських експертів, я не знаю, до російських якихось шахраїв, політиків, хороших русських. Ми вибачаємося перед Польщею за що? За те, що основний наш продукт вони гасять на корню, щоб ми і тут не заробили гроші. Ми зараз захищаємо Кондратюка, який кращий друг Медведчука і Марченка. Ми ненавидимо президента, який перший посадив Медведчука, обміняли потім, Шуфрича, голову Верховного суду, олігарха почав, який робить закон, який воює, який оснащає армію. Ми його ненавидимо. Частин. Я все кажу по частинам. Одна частина те робить людей, одна частина те, одна частина те, одна частина. І потім починаємо сваритися один з одним.
Ви не трогайте мого. Ви всіх А мій кум хай працює у владі, і він мені зробить. А у тих всіх, да, давайте, давайте, у тих всі нормально. І ми хочемо перемогти? І ми хочемо іншу державу? Друзі, ну так не виходить, так не буде. Можемо бути, знаєте, добрими, щедрими в душі. Або потім, коли у нас буде вже диктатура закону, ось тоді ми зможемо бути добрими. І тоді ми зможемо десь розуміти. А поки у нас немає диктатури закону і закон не працює на всіх, чомусь ми кажемо, одні кажуть, да, частина людей каже, треба всіх мобілізовувати, порядок повинен бути для всіх. Чому Коломойського не мобілізовують? Тут ми не бачимо нічого. Ну розумієте, кожен хвалить себе і своє оточення, або щось хоче зрозуміти. Ні. Шокова терапія, всі ми це розуміємо, вона повинна бути хоч в чомусь, хоча б в юриспруденції. Якщо це злочинець, неважливо, чий він злочинець, кому він що зробив, як він зробив, де він зробив, коли він зробив. Навіть герой Радянського Союзу, я так утрирую. Але якщо ти, ілі він, ілі хтось зробив злочин, за злочин треба нести покарання. Ну це ж просто. Інакше не може бути. Інакше ми нікуди не здвинемося. І я бачу, що так воно і йде. Ну, я не нервую, щоб ви розуміли. Я просто, я вже казав, я просто ось зараз дивлюсь, наблюдаю і десь, знаєте, так насолоджуюсь від того, що бачу і розумію. А розумію одне, ось так нікуди ми не підемо. Нікуди. Я вам дякую. До вечора, друзі. Підпишіться. А хто не хоче, ну що ж, вибачте. Я так вважаю.